Виконуємо номер п'ять крапка тридцять один із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка тридцять один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і чотири завдання. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер будемо скорочувати. сто тридцять п'ять і сорок п'ять скорочуємо на п'ять. Навіть можемо на сорок п'ять. І сто тридцять п'ять на сорок п'ять. сорок п'ять ділимо на сорок п'ять буде один. сто тридцять п'ять ділимо на сорок п'ять буде три. двадцять шість і дев'яносто один скорочуємо на тринадцять. двадцять шість ділимо на тринадцять буде два. дев'яносто один ділимо на тринадцять буде сім. І маємо в чисельнику шість, в знаменнику сім, шість сьомих. Тепер подамо дві цілих одну другу у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ять других. І помножимо на дріб, обернений до дільника, на шістнадцять п'ятнадцятих. п'ять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятнадцять на п'ять – три. два і шістнадцять скорочуємо на два. шістнадцять ділимо на два буде вісім. Отримаємо вісім треті, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. вісім ділимо на три, це буде дві цілих, і в остачі дві, дві третіх. Подамо мінус три цілих одну сьому і п'ять, і дві цілих п'ять чотирнадцятих у вигляді неправильних дробів. двадцять один буде двадцять дві сьомих. І двадцять вісім додати п'ять – це тридцять три чотирнадцятих. Тепер частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І тепер двадцять дві сьомих множимо на дріб, обернений до дільника, на чотирнадцять тридцять третіх. Скорочуємо двадцять два і тридцять три на одинадцять і сім і чотирнадцять на сім. Маємо в чисельнику чотири, в знаменнику три, це мінус одна ціла одна третя. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Подамо у вигляді неправильних дробів. п'ять множимо на п'ятнадцять, це у нас сімдесят п'ять, і сімдесят п'ять додати тринадцять буде вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім п'ятнадцятих і двадцять п'ять додати вісім, це буде у нас тридцять три двадцять п'ятих. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо на одинадцять і на п'ять. Маємо в чисельнику сорок, в знаменнику дев'ять. сорок дев'ятих дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. сорок ділимо на дев'ять, по чотири, тридцять шість і чотири дев'ятих. Отримали чотири цілих чотири дев'ятих. Номер п'ять крапка тридцять один із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка тридцять один із підручника Математика вісім виконано.